Знаєте, Battlefield 1 справді наганяє моторошну атмосферу. І якщо ви вважаєте, що це їй вдається завдяки неповторній атмосфері Першої світової війни, то ви типу і праві, але найбільше всього жаху наганяє ця йобана пасхалка. Я не знаю, що курило в офісі DICE під час того, як її створювали, але придумати подорож для гравців завдовжки приблизно 8 годин заради одного револьвера, це треба вміти. І якщо, не дай Бог, ви вважаєте, що просто подивитесь гайд на ютубі і пройдете пасхалку за максимум годинку, то <laughs> ви сильно помиляєтесь, тому що ця пасхалка є індивідуальною для кожного з гравців. Тобто всі шифри, головоломки вам доведеться розгадувати власноруч. Але все ж таки, якщо ви клікнули на це відео, то вам цікаво, як отримати револьвер Миротворець. Тому я і стою тут, перед вами, щоб допомогти вам пройти через цей досить складний шлях. І навіть людям, котрі не розуміють, що тут відбувається, думаю, буде цікаво подивитися на той шлях, котрий доведеться пройти цим дурачкам, для того, щоб створити не побоюсь цього слова подвиг. Що ж, бажаю всім приємного перегляду, а я нарешті то розпочну свій гайд. Для початку ви повинні відкрити кулемет М1917. Він відкривається після вбивства 50 гравців з кулемета Бар, котрий можна купити. Також ви обов'язково повинні скачати програму Audacity і якусь програму для записування відео. Особисто я використовував Nvidia Shadowplay. Та тримати в браузері відкритим конвертер файлів та перекладач азбуки морзе. Також в вашій пригоді вам знадобиться сайт Battlefield Detective, де все досить чітко розписано, але на англійській мові. Посилання на це все я залишу в описі під відео. Що ж, для початку треба відкрити жетон початок. Для цього на одній з 9 карт треба знайти навушники, котрі спавняться в одному з декількох місць, та підійти до спеціальної радіостанції. Всі місця спавну навушників можна побачити на сайті Battlefield Detective, але особисто я вам рекомендую шукати навушники на карті Суез, тому що вона відносно маленька та тиха, а тишина нам ой як знадобиться. Що ж, беремо кавалерію та шукаємо навушники. Після того, як їх знайшли, підходимо до радіостанції та починаємо чути азбуку морзе, котру ми повинні записати на відео. Після чого ми закидаємо відео в конвертер та перетворюємо його в MP3 файл та закидаємо його в Audacity. До налаштування звука включаємо режим спектрограми і вуаля! На звуці ми бачимо тире та точки. Це і є наша азбука морзе. Вводимо тире та точки в перекладач та отримуємо назву місця. Звіряємося з BF Detective та вирушаємо на місце. До речі, рекомендую вбивати назву місця в YouTube, щоб вам наглядно було видно, де знаходиться точка, в котру ми повинні дивитися. На цій самій точці ми побачимо характерний символ, дивлячись на котрий повинен з'явитися характерний звук. Вітаю! Ви нічого не добилися, тому що вам треба буде зробити так ще 8 разів. І кожен раз азбука морзе буде зашифрована різними методами та давати нові місця. Но не переживайте, всі шифри вже давно відомі, тому в цьому нічого важкого немає. Але приготуйтесь до муторної роботи.
Наступний раз, як ви підійдете до радіостанції з навушниками, лампочки на ньому будуть світитися жовтим кольором. Знову записуємо та розшифровуємо азбуку Морзе. Тепер текст буде реверсивним. Просто прочитайте його задом наперед, щоб дізнатися наступне місце. Знову ж таки відправляємося туди, дивимося на точку, поки не з'явиться звук. Та повертаємося до радіостанції, котра вже буде світитися синім кольором. На цей раз закидуємо переведені букви в шифр Алабаша, посилання на котре знайдете на сайті Battlefield Detective, як і всі інші шифри. Знову відправляємося на вказану локацію та дивимося на точку, поки не з'явиться звук. На четвертий раз радіостанція буде горіти зеленим. Після розшифровки азбука Морзе використовуємо шифр рота, щоб дізнатись наступне місце. На п'ятий раз на радіостанції лампочки вже не будуть горіти. Тут треба використати шифр французькі рельси. На шостий раз лампочка буде горіти помаранчевим. І тут досить цікаво, тому що нам видає тільки полоску і точку. Що ж, ставимо замість точки А, а замість тире Б, та закидуємо це в байкунський шифр. А після шифр Атабаша. Бля, їбать шифри. На сьомий раз лампочки будуть горіти розовим. Тут використовуємо шифр інженера з кодовим словом Едвард. На восьмий раз буде горіти зелений колір. Знову використовуємо шифр інженера, на цей раз кодовим словом Георг. На дев'ятий раз лампочки будуть світитися бірюзовим. На цей раз розшифровувати не треба. Йдемо на карту гігантські тіні, спавнимося там за німецьку сторону та йдемо до млина позаду нас. Та піднімаємося на балкон та чекаємо приблизно 2 хвилини. Після чого ви повинні помітити птаху, котра летить прямо на вас. Ваше завдання посунутись так, щоб вона врізалась у вас. І якщо після цього ви почули характерний звук, вітаю, ви відкрили перший жетон, початок. Це самий муторний момент, далі вже буде не так душно. Тепер відкриємо скін ескалація для кулемета М1917. Перейдіть до карти Альбіон, бажано, щоб там було ясно, та прямуйте до антени, котра знаходиться між точкою Е і Д. Знищіть гранати дерев'яні ящики і повзаємодійте з залізними ящиками, їх всього 9 штук. Після йдіть до точки Е. Зайдіть в будинок, котрий ближче до флагштока, та знищіть там шкаф. За ним ви знайдете кнопку з черепом. Нажміть її і повертайтесь до антени, де знову повзаємодійте з 9 ящиками. Після чого знову поверніться до кнопки з черепом, але на цей раз нажміть її 4 рази. Після чого, підійшовши до антени, ви почуєте азбуку Морзе. Запишіть її та розшифруйте, у вас повинен бути набір з 5 букв. І вам треба обов'язково з'ясувати їхній порядок. На ваше щастя, в цьому нічого важкого немає, тому що між повідомленнями є характерний пропуск, який неважко помітити. Тепер йдіть на точку А, біля маяка будуть будинки, і вам необхідно знищити лампи, як на відео.
Далі слухайте уважно. Вам треба зайти до маяка, де відповідно схемі, котра зараз на екрані, треба взаємодіяти з ліхтарами. Після того, як ви ввели останню букву, швидко піднімаєтесь нагору і взаємодієте з важелем лампи. І якщо ви зробили все правильно, то навколо вас повинна з'явитися димова завіса. Після чого у вас повинен з'явитися скін Ескалація. Тепер ви повинні відкрити жетон Omen. Для цього перейдіть на карту The Breach та оберіть сторону союзних сил. Відправляйтесь на точку Е та захопіть її. Через деякий час там повинен з'явитися набір інфлятора. Надіньте його та вирушайте до точки А. Залізьте там на водонапірну башту та запишіть азбуку морзе, котра там лунає. Знову таки важливо правильно визначити порядок слів, тому дивіться уважно, де закінчується та починається азбука морзе. Тепер уважно слідкуйте. Копіюйте цю фразу з відео або сайту, як вам буде зручніше, блокнот. Нижче вставляємо розшифровану азбуку морзе. І як ви могли помітити, розшифрований вами текст є таким самим, що ви скопіювали з відео або з сайту, за виключенням того, що відсутні деякі букви. Цих відсутніх букв повинно бути 8 штук. Тепер за цією табличкою переведіть відсутні букви в азбуку морзе та йдіть до точки С. Зліва від неї буде кімната з якимись механізмами. І зліва направо на цих механізмах треба ввести ту саму азбуку, котру ми зробили. З букв, звичайно ж, по порядку. Включене світло – це точка, виключене тире. Після того, як ви ведете на чотирьох машинах азбуку морзе, йдіть до наступної кімнати, яка знаходиться між точкою Д і Е. Після того, якщо ви все ввели вірно, з'явиться димова завіса. Ух, вітаю! Про азбуку морзе можна забути. І якщо ви вважаєте, що найважче вже позаду, <laughs> то ви ще так ніколи в своєму житті не помилялися. Зараз на вас очікує сама жоподрабильна головоломка ever. Запасайтесь нервами та вазеліном. Та переходимо до карти Сойсіон. Спауньтесь за німецьку сторону та йдіть до маєтку, котрий знаходиться зліва від вас. Ваше завдання знищити всі джерела світла в маєтку, але будьте уважними, саме свічки треба знищувати ближнім ударом, в інакшому випадку це може не спрацювати. Якщо ви зробили все правильно, то ви почуєте механічний звук. Тепер вам потрібно запалити свічки. Як це зробити?
Ляжте біля підсвічника та повзаємодійте з такою круглою штукою в підставці. Після цього деякі з свічок почнуть горіти, і в теорії ви б могли б завчити, яка свічка активує іншу свічку, а яка деактивує. Могли би! Але проблема в тому, що кожен раз, як ви взаємодієте зі свічкою, змінюється і схема. І всього на кожну свічку 7 таких схем. Тому замість того, щоб жорстко трахати свої мізки, я рекомендую вам клацати все на рандом. Рано чи пізно вас повинно вийти. Запалити всі свічки. Після цього ви знову почуєте механічний звук. Тож виходимо на вулицю до статуї, і на її сходах ви помітите мішечки. Вам необхідно на бумазі або в пейнті намалювати сітку 8 на 8. І згідно схемі, котра зараз на екрані, помітите місце положення ваших мішків. Коли ви це зробили, підійдіть до одної з колон маєтку. Ви помітите, що з нею можна взаємодіяти, але не спішіть клацати на неї. Кожна колона має свій номер від 1 до 16. Тепер дивіться, спробуйте натиснути колону 1 і 2 та зайдіть в маєток. Там повинна загорітися плитка на полу. Ця плитка і є та сітка, котру ми малювали. Ваше завдання зробити так, щоб ті сітки, котрі ви помітили, горіли. Але для початку треба дізнатися, де знаходиться яка цифра. Тому помічаємо цю підсвічену плитку на нашій сітки та йдемо тицяти 1.3, а й після 1.4 і так далі. Обов'язково це помічаючи на нашій схемі. Якщо ж плитка не горить після того, як ви нажали на колони, не переживайте, це нормально. Просто виходить, що ці цифри знаходяться на одній стороні. У мене ж вийшло отак от. У вас повинно вийти щось подібне, і після того, як ви дізналися, яка комбінація цифр відповідає за яку плитку, вам просто залишилось прибрати лишні та залишити лише ті, де ви помічали мішечки. І якщо у вас все правильно, то з'явиться димова завіса. Вітаю! Ви пройшли саму складну частину відео, і фактично у нас залишилась фінішна пряма. Перейдіть на карту річку Соме та йдіть до знищеної церкви, котра знаходиться між точкою Д і Е. В землі буде закопане металеве кільце. Всередину неї киньте якусь вибухівку. Після вибуху ви побачите там механізм, подібний тому, що був на карті Забруч. В цей механізм вам треба буде ввести цифрову комбінацію 0627 азбукою Морзе. Після того, як ви ввели цю комбінацію, передні ліхтарі повинні загорітися. Тепер відправляйтеся на точку А. Там ви повинні знищити будинок, щоб у вас була можливість злитися у трубу каміна на другому поверсі. Всередині труби ви побачите вентиль, з яким ви повинні повзаємодіяти. Коли ви з ним повзаємодіяли, повертайтесь до того механізму, де ми вводили азбуку морзе. По цій самій схемі, як і раніше, вводимо вже нову комбінацію цифр 03, 22, 2, 1, 10. Якщо ви зробили все правильно, то у вас появиться звук, подібний тому, коли ви вбиваєте людей. Тепер переходьте до карти Капорето та йдіть до точки Б. Поряд з нею ви побачите статуї янголів. Кожній з них треба буде відстрілити певну частину. Лівій статуї відстрілюємо голову, праві крила, статуї між ними відстрілюємо торс. Також позаду вас є ще одна статуя, її треба знищити повністю. Після цього ви почуєте крики та воплі. Тепер вам треба йти до статуї, яка знаходиться позаду тих трьох. Позаду неї в фундаменті буде кнопка взаємодії. Клікайте на неї, і статуя сама знищиться.
Фух, тепер залишилась остання карта, але перед тим як на неї заходити, обов'язково надіньте скін Ескалація на кулемет М1917, надіньте любий жетон прогресу та любий задній жетон прогресу. Якщо у вас не відображаються жетони, не переживайте, просто перезайдіть гру, і вони у вас з'являться. Тепер йдемо до карти Пашхендалі за німецьку сторону, обов'язково взявши наш кулемет зі скіном. Йдіть на точку Є, і в окопах під землею ви побачите завалений вхід в шахту. Підриваємо його любим методом. І підійшовши до неї ближче, справа і зліва ви побачите важелі. З ними треба буде повзаємодіяти в певному порядку, який ви можете побачити на відео. Після цього ви почуєте приглушені звуки вибухів, і через певний час прохід в шахту відкриється. Заходьте туди та тицяйте на важіль, і ви провалитесь в шахту, де буде 4 прохіда. Тут вам треба буде орієнтуватися на компас, тому що тільки так ви зрозумієте, в якому напрямку вам треба йти. На відео ви можете побачити, в яких напрямках вам треба буде йти. В кінці кожного з коридорів вам треба буде тиснути на важіль. Ще ближче до середини в шахтах почне проривати труби з газом, тому коли ви потрапляєте в новий тунель, вам треба буде діяти швидко. От вам ще декілька порад. Коли ви підходите до кінця коридора, краще постійте та відхильтесь. Газ, на щастя, вас там не дістане. І коли ви будете провалюватись на рівень нижче, намагайтесь скользити по дерев'яним люкам, котрі відкриваються під вами, щоб не отримувати урон від падіння. І якщо ви пройшли всі коридори вірно, на 15-й раз в кінці коридора ви побачите ящик з нашим заповітним миротворцем. Вітаю! Ви тільки що проїбали уйму свого часу на обіцяний револьвер. Ви такі молодці! Окей, якщо серйозно, то цей револьвер по праву можна вважати найкращим пістолетом в грі. Як ніяк він вбиває людину з двох пострілів. Але для того, щоб навчитися на ньому класно грати, доведеться трохи звикнути до нього. Але це вже не так важко, як здається. Ще рекомендую стріляти з нього від бедра, тоді наш персонаж набагато швидше зводить курок. Але все одно цей револьвер не коштує тих страждань, через котрі вам доведеться пройти. Тому, якщо ви рядовий гравець, то краще скіпніть цю пасхалку, а то інакше пошкодуєте. <clears throat> Я отут поки відео робив, відкрив снайперську Мартіні Генрі. Єдине, що я хочу сказати, спосіб відкриття револьвера набагато легше, ніж всієї обдристаної снайперської гвинтівки. Дякую, DICE, що зламав мою психіку двічі. Та які, блядь, тут висновки, нахуй? Просто проїбав уйму свого часу, нахуй. Ахуєнні висновки. Що ж, от така от вийшла пасхалка. Навіть не дивлячись на її складність, а іноді й абсурдність, все ж таки вона виявилась досить цікавою. Навіть трохи шкода, що DICE нині таке і не роблять. Ну, а я сподіваюся, що вам це відео допомогло, або щонайменше вам було цікаво його дивитись. З вами був я, Kilativ, до зустрічі!